Оглядаємо результат роботи впродовж тижня. Так, два маленьких служебника в шкірі з золотим тисненням, Новий Завет, Євангеліє, ще один Новий Завет, два менших служебника, дві книги відтиснені сліпим тисненням, три пом'яніка з золотим тисненням, один великий апостол богослужбовий тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Був легенько відреставрований, виготовлена нова палітурка. Євангеліє. Без тиснення золотою фольгою, просто тиснення сліпе, блінтове. Получилося гарно. Всі кліше глибокі, блискучі. Євангеліє трошки інше вже із золотим тисненням. Спереду, позаду та на корінці тиснення золотою термоплівкою або фольгою. Помінічок спереду і ззаду тиснення сріблом, в синій шкірі, замінені форзаци із звичайних однотонних на кольорові. Це ще один помінник, срібне тиснення в коричневій шкірі, колір гнила вишня. Червоний помінник, тиснення золотою фольгою і також замінені форзаци. І ще один помінник, самий простенький, з сліпим тисненням. Форзац замінений на однотонний синій. Служебничок. Сліпе тиснення з усіх сторін. Укріплений блок. І два менші Євангелія з металічними прикрасами богослужбове. З самого низу, з самого права.